Виконуємо номер тисяча двісті вісімдесят шість із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Перепиши та підкресли подібні доданки. Завдання перше: чотири ем додати два ем відняти один. Друге два пе відняти три відняти чотири пе. Третє п'ять а додати два бе відняти п'ять а. Приступаємо до виконання. Доданки називаються подібними, якщо вони мають спільну буквену частину. Спільну буквену частину у нас має доданок перший – це чотири ем і другий два ем. Це в першому завданні. В другому завданні спільну буквену частину мають доданки два пе і мінус чотири пе. В третьому завданні спільну буквену частину мають доданки п'ять а і мінус п'ять а. Ми переписали та підкреслили подібні доданки. Номер тисяча двісті вісімдесят шість виконано.